Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні 5 хвилин. Поговоримо про те, що Кабмін на другому році війни почав щось дозволяти. Да, про єдність команди президента, вона повинна бути. І, здається, президент так серйозно після НАТО взявся за все, за все. Там і міністр культури, і інші потихеньку, там от зараз посла. Ну, поговоримо. Південно-Африканська Республіка арештує Путіна, ну і про когось ще, про всякі інші новини. А зараз хочу подякувати донаторів наших, допоміжників наших, ну, наш пул, наше, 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 наше. Всі ми одне ціле, друзі. Єфименка Інну, велика вам подяка. І Шумилюк Олені на А-банк перерахувала. Величезна вам подяка. Так ось Кабмін дозволив приватним компаніям легально виготовляти боєприпаси для дронів. Накінець-то, слухайте, я з цього балдею. Чесно, ось таке слово вибрав. Весь світ, весь цивілізований світ робить зброю, боєприпаси, снаряди, все робить приватні компанії. А уряд і Міністерство оборони дають їм замовлення. Причому конкурсне, хто виграє, і ціна, і якість. У нас же ж все робить якийсь Укроборонпром, а він нічого не робить. І ось змінився начальник. Чекаємо, чекаємо, що буде. Так от, дозволив приватним компаніям легально виготовляти боєприпаси для дронів. Постанова юридично спрощує виготовлення дронів в Україні. Тепер підприємства, да, приватні підприємства будуть отримувати законодавчу базу для масового производства виробництва в Україні. І вони знають, які потрібні боєприпаси. Вони знають, де і хто може виготовляти, своїх колег. Все, все, все це вони знають. І вони можуть бистріше виготовити, провести іспити і дозволити експлуатацію боєприпасів. В уряді повідомили, що це повинно дати толчок до формування ринка масового виробництва боєприпасів. Ну, подивимось, друзі, на кінець-то. Та все треба переводити на приватну основу. Інакше Укроборонпром, це його правда розігнати, він нічого нам не дає. Ну, після різних розмов Міноборони заявила, так точно, заявила, Україна має спроможності, щоб атакувати російські судна, які йдуть через Чорне море у напрямку морських портів Російської Федерації та окупованих українських портів, підкреслив заступник міністра України оборони України Володимир Гаврилов. Тому хай думають, хай розраховують, якщо хтось сумнівається, хай спробують і зачекають, зачекають і спробують, зазначив він. Друзі, якщо вам подобається, поставте вподобайку. Не подобається, поставте дизлайк. Пишіть коментарі будь-які, тільки без образ і без нецензурних висловів. Також розповсюдьте. До 11 серпня, я повторюю це як мантру, я без вас ніяк. Далі. Влада Південно-Африканської Республіки видала ордер на арешт Путіна правоохоронцям своїм. Сьогодні суд в Преторії, ну це вчора ще було, да, це було ще вчора, вибачте, підтвердив, що Міністерство юстиції надіслало ордер Національній прокуратурі і поліції на вимогу прокурора. Тепер в Південно-Африканській Республіці будуть зобов'язані арештувати президента Російської Федерації, якщо він відвідає саміт БРІКС в Йоханнесбурзі. Ну, ви знаєте, що він не поїде, він злякався, або вони домовились, ну, не знаю, не буде їхати туди Путін, він не виїзний. Ну навіщо Росії такий президент? Скажіть, навіщо Росії такий міністр закордонних справ Лавров, який нічого не вирішує вже в світі? Навіщо взагалі оці всі керманичі, які для держави нічого вже не роблять? Тільки знищують державу. Ну, це їх право. Тепер от про єдність команди. Розумієте, якщо от ми багато про це говоримо, що нема команди, нема того, президент, да, він формує все це, і формував, і формує все на ходу, тому що у нього так, він не Порошенко, який 30 років збирав корупціонерів, шахраїв, зрадників, варюг збирав, або Янукович, який збирав бандитів, злочинців, ахметовських інших, або інші, хтось там банки, бухгалтер банкірів збирав. Він звичайний артист.
І політичної команди так у нього не було. І він її створював, створює і буде створювати. І ось пам'ятаєте такого Пристайка, який був на початку ще при Гончаруку міністром закордонних справ. Потім президент зняв його і призначив послом в Сполученому Королівстві Великої Британії і Північній Ірландії, а також постійним представником України на Міжнародній морській організації за сумісництвом. Зараз він з 21-го, це вчора, він зняв його з посади. Чому зняв? Ну, як всі кажуть, там різні люди по-різному, тому що він не погодився з президентом, коли той сказав про Уоллеса, да, міністра оборони Великої Британії. Пристайко назвав сарказм Зеленського в отношении міністра оборони Великої Британії нездоровим сарказмом. Ну, якщо ти не підтримуєш свого президента, це не демократія, це службовий обов'язок посла підтримувати того, хто його туди призначив, уряд, президент, міністр закордонних справ. І це демократія, це коли ти не на посаді і критикувати ти можеш все, що угодно. Що він і зараз буде робити? Ви ж замітили, як тільки люди уходять з посади, вони з ходу починають критикувати. Ось не успів міністр культури піти, все, він уже сказав, він уже почав. А цей на посаді критикує. З посад треба звільняти. Не тому, що це цар, не тому, що це там Сталін, не тому, що це там культ особистості. Ні. Тому що це державна вертикаль. І якщо ти не згоден з державою, не згоден з керівництвом держави, ти повинен піти сам. А якщо ти сам не йдеш і підтримуєш інші держави, інших міністрів, а не свого президента, то таких людей треба звільняти. Все дуже просто. Дуже. І ще Зеленський пояснив, чому Кримський мост. Там появилися якісь заклики, навіщо трогали, нас тепер бомблять і так далі, і так далі. Да, це тяжко, да, одесити, тримайтеся. Сказав, да, але виходять якісь там жіночки Як можна так казати, що не треба чіпати той мост? Володимир Зеленський сказав, для нас це ворожий об'єкт, побудований поза законом на нашій території. Це порушення міжнародних прав і міжнародного права. Тому це наша ціль. І будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир. Через цей мост їде до нас неймовірна кількість зброї. Так що це наша ціль. Я, друзі, вам дякую. До вечора. Ввечері у нас стрім. Запрошуйте друзів, запрошуйте рідних. Будемо розмовляти на цікаві теми. Україна переможе.